Відлік нальотного часу відкрито. двадцять п'ять курсантів другого курсу Харківського університету повітряних сил розпочали льотну практику на легкомоторних літаках ХАЗ тридцять. Протягом трьох місяців на одному з аеродромів, що на Харківщині, майбутні аси навчаться фігурам простого пілотажу, а саме літати по колу, в зону та по маршруту. Заняття проводять досвідчені льотчики-інструктори аероклубу.
Входя в режим авиационной деятельности, авиационной деятельности, встречаетесь с таким замечательным контингентом воспитателей, как летчики-инструктора. Слушайте их внимательно, впитывайте каждое слово. Это тот, э, те педагоги, которые э, осуществят вашу мечту.
Поділився своїм враженням після тридцятихвилинного польоту сержант Денис Білов. Каже, польоти виконуються на висоті від ста п'ятдесяти до тисячі метрів зі швидкістю до двохсот кілометрів за годину.
В этом полете было три фигуры пилотажа, то есть это вираж, горка и пикирование. Больше всего, конечно, меня как бы за душу задело это пикирование, потому что так оно ощущается, это все перегрузка, ощущается вот это вот снижение, когда земля на тебя набегает. Ну, все хорошо, со всем справился.
За словами командування вишу, другокурсники проведуть у небі сорок п'ять годин, з них тринадцять заплановано на самостійні польоти. Розповіли тут і про загальну підготовку льотчиків. Кажуть, що вже третій рік поспіль молоді пілоти виконують первинну вивізну програму на легкомоторних літаках, а не на реактивних, як це було раніше. На другому етапі вони піднімуться у небо на навчально-бойових Ел тридцять дев'ять та транспортних Ан двадцять шість. І лише тоді курсанти допускаються до польотів на винищувачах Міг двадцять дев'ять.